Темою сьогоднішніх роздумів будуть непередбачувані ситуації, так звані форс-мажори. Це обставини, які руйнують наші плани, руйнують наші мрії і навіть деколи обіцянки та надії. А деколи, навпаки, звільняють нас від відповідальності бути там або брати в чомусь участь, де ми би не хотіли бути завдяки тим обставинам, які відбуваються. Чи добре це, погано це, кожен вирішує сам, тому що різні ситуації нам або сприяють, або шкодять. Передбачити все у будь-якому випадку неможливо. Для таких обставин і придумали цей термін форс-мажор. Хоча з самого початку це був юридичний термін, але він сподобався людям, він цікаво звучить, і ним стали виправдовувати всі непередбачені обставини, завдяки яким руйнуються певні плани. То що робити за форс-мажорних обставин? Як діяти, як себе поводити, як ставитися до них? І чи можливо їх використати на свою користь або знайти з них вихід? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед цим я хочу поділитися з вами притчею, яку нещодавно прочитав. Одного разу чоловік, втомившись від шуму, від метушні міста, вирішив знайти спокій для себе, для своєї душі, заспокоїти своє серце. Він вирішив побути в тихому місці, де ніщо б не відволікало його від того, щоб він міг відпочити, щоб він міг подумати про життя, поставити там всі крапки над «і» в своєму житті, в своїх роздумах. І він вирішив піти з міста, піти в ліс. В лісі на мить здалося, що шуму немає зовсім, що панує повноцінна тиша. Але як тільки він до неї звик, вже через кілька хвилин він почав дедалі чіткіше чути звуки природи. Там цвіркун звучить, там пташечка, там ще щось, там гілки хитає вітер. І все це його не влаштовувало. Він вирішив знайти інше місце, в якому він міг би відчувати спокій і повноцінну тишу. Декілька днів він ходив по тому лісі, шукав печеру. І ось через 3 дні він знаходить печеру, в якій повноцінна тиша. Тільки він прийшов туди, розклав там своє місце, щоб облаштуватися, щоб можна було сісти зручно. Ніби все ідеально, ніби тиша, але тут чує, як капає вода. Крап, крап, вода капає в печері. І це йому теж не сподобалось. Ну що ж таке? Куди б він не прийшов, всюди якийсь шум, всюди його щось відволікає і дратує. Тоді він вирішив, що тишу можна забезпечити лише самому побудувати нам будинок чи кімнату, де буде повноцінна звукоізоляція, коли він візьме все в свої руки. Він вирішив зробити це, потратив на це ще 3 роки, побудував таку будинок з кімнатою, де повноцінна тиша. Він нарешті прийшов туди, нарешті він може зосередитись, нарешті можна заспокоїтись, але чує клацання годинника.
Він роздратований, знімає годинник зі своєї руки, кидає його в стіну, він перестає клацати, і все, нарешті вже нічого його не відволікає, як в один момент він почув серцебиття. Як би він цей не старався чоловік, він не втече від шуму. Так само і ми не можемо втекти від тих обставин, які від нас не залежать. Де би ми не знаходились, що б ми не робили, чи ми побудуємо собі для себе кімнату, в якій ми повністю будемо контролювати все, все рівно щось від нас не залежить. Чи планували б ви сісти в човен, якби знали, що здійметься буря? Треба підготуватись, правда, для цього? Так, дійсно, дивлячись, який човен. Ну, якщо це звичайний човен, надувна лодка, ви йдете рибалити, знаєте, що буде буря, але нічого страшного, іду все одно. Навряд чи би хтось в здоровому глузді, не підготувавшись, знаючи, що буде буря, пішов би на таке, погодьтеся. Мабуть, ніхто, як і всі ми, ну, в принципі, ніколи не плануємо, що щось погане станеться, і ми до цього не готуємось. Ми знаємо, що погане станеться, і ми йдемо не підготовлені. 2000 років тому сталося щось таке, про що потім згадували учні Ісуса Христа, і про що вони записали в Біблії. І тепер ми маємо можливість на сторінках Біблії читати історію про бурю і човен. Давайте разом відкриємо 4 розділ Євангелія від Марка і будемо читати з 35 тексту. 4 розділ Євангелія від Марка з 35 тексту. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». Ісус говорить до учнів, щоб вони переплили на інший бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, тобто Ісуса, як у човні він був, і інші човни були з ним. Тобто вони, перепливаючи на інший берег, мали навколо себе інші човни з людьми, які також за ними послідували. І знялася ось велика буря, а хвилі виливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він, тобто Ісус, спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань!» І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Ми прочитали щойно історію про те, як Ісус зі своїми учнями опинилися у тих обставинах, які вони не планували.
Нарешті, стомлений і голодний, Спаситель міг відпочити від юрби народу. Він ліг на дно човна і одразу ж заснув. Вечір був спокійний і приємний, а на озері панувала тиша. Але несподівано потемніло, з-за гірських вершин східного берега подув сильний вітер, і на озері здійнялася страшна буря. Сонце зайшло, нічна темрява опустилася на бурхливі води моря. Хвилі, гнані шаленим вітром, люто накидалися на човен учнів, загрожуючи поглинути його. Ці загартовані рибалки все своє життя провели на таких озерах, в таких умовах і пережили не одну бурю, але цього разу їхні сила і досвід виявилися даремними. Вони були безсилі протистояти стихії. Остаточно надія залишила їх, коли вони побачили, що вода заливає човен. Повністю поглинуті думками про порятунок, вони забули, що з ними в човні був Ісус. Виявивши, що всі їхні зусилля марні і на них чигає смерть, вони згадали про того, хто звелів їм переплисти це озеро, того, хто повів їх у ці обставини. Їхня єдина надія у Ісусі Христі. Їхній крик розбудив Ісуса. У сяйві блискавки, яка освітила його обличчя, вони зауважили небесний мир та прочитали в його погляді самовіддану любов та ніжність. І, звертаючись до нього, вони знову покликали: «Господи, рятуй, ми гинемо». Не було ще жодного випадку, щоб такий зойк душі залишився непочутим. У той час, як учні з останніх сил налягали на весла, Ісус піднявся. Ось Він стоїть серед учнів, а навколо вирує вода, хвилі заливають човен і блискавки освітлюють його обличчя. Він підносить руку, яка так часто творила діла милосердя, і наказує розбурхливому озеру: «Перестань, заспокійся». Буря стихає, море заспокоїлось, хмари розвіялися, засяяли зорі. Човен спокійно гойдався на воді. Повернувшись до учнів, Ісус сумно запитує: «Чому ви такі лякливі? Невже у вас немає віри?» Ніхто ніколи не планує, що відбудуться неприємні обставини, якщо не готуватись до них. Українська приказка, яку, думаю, всі ми знаємо, якби знав, де впаду, що б зробив? Підстелив, клав би сіно або подушку.
Форс-мажорні обставини на те вони і є, що вони не передбачені, несподівані. У ситуації з учнями Ісуса на перший погляд виходу не було. Якби це описалось не в Біблії і не з Ісусом, то ми би знали кінець цієї історії. Але дещо в цій історії є надзвичайне. Ісус, якого не збудив навіть шторм, прокинувшись за проханням учнів, допоміг вийти з цієї ситуації. Так само зараз зима, січень місяць, нещодавно була тема Різдва, і навіть народження Ісуса Христа, воно не позбавлено несподіваних форс-мажорних обставин. Уявіть здивування Йосипа, коли його наречена каже йому, що вагітна, а вони ще не одружились. Чи здивування царя Ірода, який на той момент був легітимним правителем, коли до нього приходять мудреці зі Сходу і питають, де народився цар Ізраїлю. Ніби Ірод для них недостатньо цар. Та й самої Марії можна уявити її здивування, непорочне зачаття, величезна відповідальність, тиск суспільства, оскільки вона ще не була одружена, але вже була вагітна. Ми розуміємо, що всі ці обставини люди про них не планували, вони не очікували і не готувались до цього. Коли прийшов час народжуватись Ісусові Христові, не було місця ніде, і вони також це якось не спланували. Прийшлося народжувати в хліву, в стайні, в яслях. Хіба такого чекали всі ці люди, про яких ми зараз згадуємо, про яких ми читаємо? Хіба вони були готові до цього? А ще потім для Ісуса та його батьків переслідування, втеча від Ірода і дуже багато інших подій, до яких неможливо підготуватися. Всі ці історії об'єднує одне. Як ті учні, які були з Христом у човні, так і його батьки Христові під час його народження в цій історії, в час Різдва, всі вони були до цього не готові, але вони всі були з Богом, вони всі зверталися до Господа. Ангел Господній підтримав батьків Ісуса, Йосипа і Марію, підказавши, що потрібно робити. Божа любляча рука завжди вела їх, оберігала, коли не було місця, де переночувати, коли почались переслідування, і вони були змушені тікати. Весь час Господь був із ними. А коли Ісус вже вийшов на своє служіння, коли Він усвідомив своє призначення, вже Він сам був тим, завдяки кому учні могли відчувати спокій.
Сам повноцінно був тим, до кого по допомогу прибігали учні у час їхніх переживань і страшних штормів, які загрожували їхньому життю. Тож, які би форс-мажори, які би несподівані обставини з нами не відбувалися, перший і останній, до кого ми маємо звертатися, це Ісус Христос, Господь Бог, що Словом зупинив вітер і бурю. Тим самим Словом Він створив наш світ, ми читаємо про це на початку біблійної історії. І тим самим Словом Він керує Всесвітом, керує всіма подіями, які відбуваються, незалежно від людей. Це той самий Господь, дивовижні діяння якого ми читаємо на сторінках Священного Писання. Він вічно живий, а отже Він живий і прямо зараз. Він прямо зараз може діяти в нашому житті, здатен зробити справжні чудеса в наших життях. Але є одне але. Не всі біблійні герої, про яких ми згадували щойно, звертались до Бога. Той самий Ірод, що боявся втратити владу, пішов на жахливі речі, щоб цю владу втримати, він втратив дещо більше. Не лише з часом земну владу, за яку так тримався, але й вічне життя, до якого насправді прагне кожна людина. Тож, чи зробить Господь чудо в нашому житті? Так. Але чи є для цього якісь умови? Є. Як часто ми з вами, християни, поводимось подібно до учнів? Коли насувається буря спокус, люто спалахують блискавки і нас заливають хвилі, ми боремося з бурею самі. Ми хочемо власними силами вийти з ситуації, яка нам неприємна. Ми покладаємося на власні сили до тих пір, поки не втратимо останню надію і не опинимося віч-на-віч зі смертю. Тоді згадуємо про Ісуса, і якщо благатимемо Його про спасіння, наше прохання буде почуте. Хоча Він Ісус докоряє нам за невір'я і самовпевненість, Він ніколи не відмовиться допомогти. На суші чи на морі, де би не спіткала нас проблема, Господь ніколи не відмовляється допомогти. Не слід боятися, якщо в серці є Спаситель. Жива віра у Викупителя втихомирить життєве море і визволить нас від небезпеки у такий спосіб, який тільки Господь знає, що він буде найкращим. Бог не втрутиться, якщо ми цього не будемо просити. Перш за все, Бог дав нам свободу і право вибору. Ми досліджували ці теми раніше. Господь дав людині свободу. І якщо людина, користуючись своєю свободою, не хоче просити у Бога допомоги, то Господь, поважаючи свободу людини, не буде допомагати, якщо людина не просить.
Інше дуже важливе, чому нам варто саме просити, тому що коли ми просимо, ми визнаємо, що самі не здатні. Ми долаємо свій егоїзм, який не просто не дає нам бажання, а він відштовхує, розділяє нас із Богом. Егоїзм – це протилежність любові, а любов – це є принцип Господнього характеру. І як ті учні в човні під час шторму, коли води було вже по коліно, а вітер не щухає, вони побігли до Ісуса, щоб Він їх спас, сказавши просто слово, зробивши це так легко, навіть якщо дорікаючи, то все одно з любов'ю, то так і в нашому житті, що б не відбувалось навколо, прийшовши до Христа, ми отримаємо такий бажаний і такий необхідний для кожного з нас спокій. Тож просімо Господа про мир, і тоді жодна буря не зможе нас здолати. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти є Господом нашого життя. Допоможи нам про це згадувати і пам'ятати частіше, щоб якщо будуть відбуватися бурі в нашому житті, а вони будуть, бо тому що Ти нас про це попереджав, і за це ми також вдячні, щоб коли ці бурі будуть в нашому житті, ми зверталися в першу чергу до Тебе, а не тоді, коли випробуємо вже всі свої методи. Допоможи нам бути, Господь, Твоїми учнями, допоможи нам довіряти Тобі, і щоб інші люди, які нас оточують, бачили цей мир та спокій, хотіли також його, і ми могли підказати їм, що він можливий лише з Тобою. Благослови, Господь, нашу країну, даруй нам мир. Ми хочемо, щоб мир був не тільки в наших серцях, не тільки в серцях наших друзів чи нашої громади, нашої церкви, але на території всієї нашої країни та й всього світу, але розуміємо, що це не зовсім можливо. Ми просимо, Господь, Тебе про те, щоб Ти пошвидше приніс мир на цю землю, як зараз, так і коли Ти прийдеш, Господь. Ми чекаємо Тебе і хочемо зустріти Тебе вже, вже скоро. У ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.